Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Я думаю, всі вже здогадалися, що я знаходжуся, ну, мабуть, в найвідомішому будинку, ну, в Києві так точно, в будинку з зіркою. Хрещатик 25. Ну, легендарна будівля 1954 року. В моєму дитинстві ми називали цей будинок «Дружба», тому що на першому поверсі був, до речі, один з найперших кінотеатрів в Києві «Дружба», а ще кафе. А зараз там концерт-хол. От, і, ну, в сучасній Україні цей будинок відомий як будинок, в якому живе Андрій Данілко. От, будинок сердючки. Я, ну, коли була дитиною, я народилась в Києві, я розповідала в своїх історіях і про дитинство, і про шкільні роки. Да, я народилася на Борщагівці, і, ну, майже кожні вихідні ми приїжджали в центр, на Хрещатик. І я дивилася от на будинки на вулиці Хрещатик, і я мріяла тут жити. Мені здавалось, тут живуть, ну, якісь небожителі. Особливо от в центральному будинку, от в цьому першому хмарочосі, який, до речі, побудований по принципу американських хмарочосів. Я не те, що мріяла сюди потрапити, ну я навіть не мріяла про це.
І от декілька тижнів тому мені написала власниця цих апартаментів, цієї квартири, і запропонувала колаборацію. Вона купила 4 роки тому цю квартиру у сина відомого перекладача, він теж перекладач, зробила ремонт, перепланування, і зараз ця квартира здається подобово. Але тут все зроблено для життя. Власниця Віта і її чоловік, вона українка, але 16 років проживає в Америці. Я коли побачила світлини квартири, а також вид, який відкривається з балкона, ну, я погодилась одразу. І Віта, власниця, моя шанувальниця, підписниця каналу, подарувала мені декілька днів проживання в цій квартирі. Друзі, це не реклама, хоча я залишу посилання в інфобоксі на ці апартаменти My Happy Place. Я хочу поділитися з вами красою. Красою, в якій я знаходжусь вже другу добу. Вчора ми знімали, потім спілкувалися, я на стресі, цілий день теж тут в справах, насичений зараз от червень. І от сьогодні буде вечір нарешті для себе. Для себе, і він не буде наодинці, він буде з Києвом, з моїм улюбленим містом на землі. Це мій дім. Тому я сподіваюся, ви розділите зі мною захоплення, радість і, ну, знаєте, відчуття того, що мрії збуваються, коли ти вже про них не мрієш і не думаєш. Угу. В Києві дуже багато красивих, нових, старих будівель, будинків, я впевнена, квартир, інтер'єрів. Але оцей будинок, Хрещатик 25, він, ну, я не знаю, ну, як символ Києва, да. Одразу з входу дзеркало. Це не те, що в повний зріст. Це ти на платформі з короною і ще буде місце. Да? Подивіться, яка височезна стеля. І от, знаєте, простір і повітря. Я обожнюю височенні стелі, хоча тут ще, бачите, підвісна, да, стеля, але ну, все одно вона не з'їдає висоту. Далі одразу з входу, ну, типу гостьового туалету, квартира розрахована на 4.
Просто другий туалет. Якщо хтось головну вбиральню зайняв. Все функціонально. Чорна сантехніка. Чекайте. Економимо світло. Мені зараз дуже подобаються оці от двері. Вони якось так, знаєте, наче от вирізані, да? Я не знаю, скільки це коштує. І думати про це не хочу. Так, тут у нас шкафи, шкафи, шкафи. Це не дуже цікаво. І ми заходимо у вітальню. Я вімкнула кондиціонер, тому що спекотно, захід сонця на ту сторону. Монро, це ви? Як чудово виглядаєте. Друзі, це камін. Дивіться, так раз. Чикс. Так, а де пар? Мася, де пар? Вчора був пар. Тю. Ладно, розберемося. Може, сюди кудись треба воду доливати? Не знаю, але був такий ще пар. Плазма. Ха-ха! Плазма! Наче ви ніколи плазм не бачили. Модульні от дивани, трансформери. Наче нічого, от, ну, вау! От зараз я дивлюся в екран, можливо, тому що я тут вже другу добу. І от здається, ну, чистенько, охайно, стильно, але, друзі, ви подивіться на цей вид. Вітаю в Києві. Я дуже боюся висоти, тому краю не підходжу, вниз не дивлюся.
Як вам? Всі заклякли, да? Давайте я вам далі покажу квартиру. До речі, коли вчора я заселилася, ну, приїхала, вже роздивилася. Ой, пар! Бачите? Да, ну от вже так, знаєте, трішки заспокоїлася. Дивлюся, на столі букет. Квіти. Бутони ще були. І думаю, така фешенебельна, стильна квартира, ремонт і чомусь штучні квіти. І ми спілкуємося, спілкуємося, і десь через час я бачу, що ці квіти розкриваються. Ой. <laughs> Але, ну, реально спекотно, душно і швидко зів'яли. Так, що вам показати? Це кухня. Це ж оця от вбудована, да, мебля. Мебля. <laughs> Королева квартирних оглядів. На каналі в Графіні вже вийшов огляд, перше враження від цієї квартири, від ремонту. Вона трішки теж зніяковіла, розхвилювалася. Зазвичай вона, ну, так знаєте, підготовлена, а тут а-а-а. Якось так зненацька я її застала, але щиро. Це картини українського художника, митця. І от чорним кольором він малював повітря. Холодильник, морозилка. Ну, це все, друзі, можна побачити в будь-яких оглядах. Чайник, подивіться, до речі, з Америки. Хазяйка везла. Далі ці от рулети. Вранці прокидаєшся, а в тебе ЦУМ. Найвідоміший магазин в Україні. Це такі спогади, от, можливо, знову ж таки, це моє особисте. І я так це проживаю емоційно. Ну, я не уявляла собі, будучи там дитиною, підлітком, що я зараз буду стояти в цій квартирі і дивитися на ЦУМ. Саме в цьому будинку.
Кавоварка. Що ще? Тут кабінет, а також диван. Він розкладається на двох. От мені сподобалась оця арт-інсталяція. Чекайте, а де ж вона вмикається? Так. Де ж вона вмикається? Знову ж таки, дуже багато шаф. От я вчора, коли засинала, подумала, я би всі свої лахи сюди перевезла. І вони б, ну, є місця, де їх зберігати. Так, чекайте, а де ж? А, от. Карта метро Київського. Сидиш тут, працюєш, пишеш книжку і дивишся на захід сонця. Добірка книг. Деякі привезені з Америки. Власниця 10 років жила в Сан-Франциско, зараз вона живе у Нью-Йорку. І от дивіться, це артбук 80 років ЦУМу. Ми вчора дивилися ще документальний фільм. Теж я залишу посилання в інфобоксі, подивіться, історія ЦУМу. Власники проєкту My Happy Place подружжя Віта та Террі, її чоловік. До речі, є ще квартира в самому центрі Чернігова. Хочу відвідати. Так, друзі, ви спитаєте, а де ж спальня? Будь ласочка. Будуар. Так. Блекаут. Штори. І знову шафи, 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 шафи. Це, до речі, кераміка. Кожну цю от частину видували вручну. На цьому матрасі просто, знаєте, так танеш. Спала чудово. Ой.
Подивіться, сонце в бокалі. А, чекайте, я вам зараз ще покажу ванну. Так. Вже така темна плитка. Тропічний душ. І от, а це було вікно. Вікно в ванній кімнаті, яке виходило в кухню. І зробили от імітацію, залишили. Ну, вікно залишили, а світло зробили. Парам, парам. Дві раковини. Ну, це все зрозуміло. Ідемо дивитися захід сонця, друзі. Як вам? Я хочу підняти цей келих шампанського за те, щоб ваші мрії і бажання збувалися. І знаєте, от я зараз готувалася до зйомки. Я зрозуміла, що життя любить щедрих, щирих, авантюрних, ризикованих та дисциплінованих, а також мрійників. І поки ти мрієш, в тебе немає віку. От. За мрії. Ну і за нас. Дуже дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, ви відчули той вайб якоїсь такої, от, знаєте, дитячої радості, який мене досі якось окутує і зігріває. До зустрічі на каналі Невгамовна Монро.